Вітаю, мене звати Тетяна, співзасновниця громадської організації «Діло громад». Ми хочемо реалізувати проєкт для молоді, внутрішньопереміщеної молоді, молодих ветеранів та молоді Івано-Франківська під назвою «Кава з підприємцем, блогером, медиком, мером та іншими». Ми надихнулися проєктом з міста Запоріжжя під назвою «Кава з копом», де вже такий проєкт мав успіх. Це може підтвердити наша проєктна менеджерка. Ми адаптовуємо цей формат для міста Івано-Франківська, щоб створити відкритий простір, щоб люди могли задавати будь-які запитання, ділитися власним досвідом та надихатися реальними історіями. Ну, для цього е, на, в нас є об'єднана, сильна і змотивована команда, яка готова допомагати молоді розвиватися. Дякуємо за увагу до нашого проєкту та молодіжних ініціатив. Ми сподіваємося на позитивну відповідь.